Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Сьогодні гість нашої студії – сімейний лікар, кандидат медичних наук, доцент Володимир Дєєв. І сьогодні ми поговоримо про правильний сон та його величезне значення для нашого здоров'я. Ви дізнаєтесь, як працює наш організм під час сну, які існують ознаки нездорового сну і що потрібно зробити, щоб покращити якість свого сну. Вітаю вас, пане Володимире, у нашій студії.
Доброго вечора.
Ну і розкажіть, що варто знати про структуру сну, які є його стадії і чому це важливо?
Структура сна дуже важлива річ, і коли її вивчали, зробили декілька цікавих позначок. Що потрібно знати, я гадаю, що кожному. По-перше, сон має дві фази. Ці дві фази обіймають загалом десь 90 хвилин, і цей цикл повторюється 6-8 разів. Це необхідно. Ці дві фази можна ще розподілити. Першу фазу – це фаза non-rapid eye movement, то есть тогда фаза, когда глаза не двигаются.
Угу.
Перша фаза – це фаза входження в сон, вона коротка, десь 10% від першої фази, декілька хвилин. Людина починає засинати, м'язи розслаблюються, но в ці декілька хвилин людину легко розбуркати, і
Такий не дуже глибокий це сон, так?
це зовсім, це як засинання, ну така
Угу.
початок.
Початок сну.
Потім йде друга фаза, м'язи більш розслаблюються. На електроенцефалограмі це ми бачимо веретена сну. І це вже ми входимо в сон. Це важлива фаза. Чому? По-перше, починається відновлення тканин, починається робота імунної системи. Ну як, вона налаштовує порядок, да, що де не так, яка клітина себе погано веде, все воно так, як поліція прийшла і зробила все гаразд.
Організм, да, порядок. Да. Антивірус. Да. Програма перевіряє організм
Так. Це важливо і дуже важливо відновлення, бо клітини, м'язи, усі клітини відновлюються.
під час цієї фази.
Вони починають тільки відновлюватися.
І потім вже йде третя фаза першої фази. Вона десь відсотків 20 із першої фази.
Першої фази.
І саме пік відновлення тканин, клітин, всього, всього, всього тілесного саме в цю фазу.
Угу.
Це дуже важлива фаза.
Вона менша за другу, але вона основна.
Перша 10%, друга десь 50, 70, і так.
70? Відсотків 20.
Це перша фаза, коли очі не рухаються. І потім іде друга фаза. Друга фаза, REM-фаза, Rapid Eye Movement, тобто коли очі.
Це сновидіння, мабуть.
Так.
Це ми дивимось кіно.
Так. А що саме сновидіння? Це мозок вже налаштовує гаразд у себе. Все розкладає по поличкам, фільтрує пам'яті, що треба, що не треба.
Ага, а ти мені не заважай, дивись кіно.
Так. Оце, ну і щось там було, чи буде, чи <laughs> щось воно таке.
Так, да.
Ця фаза дуже важлива для відновлення когнітивних функцій, відновлення самої нервової системи.
Угу. Ага. Тобі ж фізичної системи це вже,
Це матеріальне в нас було, а це вже, ну, можна сказати, духовне.
да. Угу.
<laughs> Так, десь так.
Ну, десь так.
Тобто, так.
Психея.
Це когнітивна функція і так, всі психічні функції відновлюються.
Психічна.
Якщо цієї фази нема, то це буде розлади.
Відновлення від стресу його не буде. Я так розумію, так?
Ми не прибрали вдома.
Угу.
Не прибрали,
Жити можна, але дуже якість життя не дуже.
а кожен раз не... А якщо ми регулярно не прибираємо в своєму мозку, що в нас буде?
Так.
Депресія, стрес, порушення когнітивних функцій, так і пішло, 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 пішло. І
Корзину треба на комп'ютері інколи.
так.
Да.
А в чому ми зараз живемо, це дуже важливо.
Кеш треба вичищати, я розумію. <laughs> Так.
Так. Оце це так, отаке, я гадаю, що це треба знати.
Тому це важливо. А як організм ну, регулює сон без нас?
Без нас організм регулює, в нього є, по-перше, є циркадіанні ритми, це, ну, світло, темрява, ми на них реагуємо, ну, як курки пішли спати, <laughs> так.
Ну так, ніч, все, пора спати. Да.
І в нас є два гормона, це мелатонін і серотонін. Мелатонін – це гормон сну. Він починає вироблятися десь о 20, 21, 22 годині. Пік його продукції – це 2-3 години ночі. І потім до 7 годин він ще так йде донизу. А замість його йде гормон стресу, який починає вироблятися зранку. І вони як два, ну, як світ і темрява, вони конкурують. Якщо у літніх людей є порушення секреції мелатоніну, і це є ліки мелатонін приймають, щоб компенсувати цей гормон. Це важливо.
Це важливо. А, зрозуміло. А дивіться, а як ми дізнаємося, що сон поганий або його недостатньо? Ну, таке питання. На що варто звертати увагу? Тому що я розумію, ви кажете, важливо, а щось станеться, я так розумію.
Важливо. Ну, якщо людина не виспиться, не все в неї гаразд, всі погано себе ведуть поряд, не так, роздратування.
Роздратування.
Важливо для жінок буде суха шкіра.
Ага.
Тобто, я гадаю, що для жінок це дуже-дуже потрібно знати.
Так. Да, зморшки потім.
Зморшки, суха шкіра, витрати на косметолога, ну це таке.
Угу.
Ну, може, воно і корисно, але <laughs>
Недовго, недовго так.
людина швидко виснажується. Я бачив спортсменів, які не висинаються, вони не можуть тренуватися, бо в них нема м'язової сили.
І не відновлюються вони.
Не відновлюються. І якщо людина себе, в неї погіршуються когнітивні функції, вона ну, набагато менше запам'ятовує і, ну, не, я кажу, одним словом так, не в ресурсі.
Не в ресурсі, як зараз кажуть. Не в ресурсі людина.
Ну, це краще цього, щоб не було.
Щоб не було, звісно. А які, от дивіться, щоб цього не було, ми і так, ну, здогадуємося, що треба робити.
Так.
Але, ну, можливо, є корисні звички, як нам ну, привчити себе для здорового сну.
Ну, зараз важливо ритм сну витримувати. Тобто, коли подивились на сонечко, воно пішло, і ми починаємо щось робити. До сну треба готуватися. Не йшов, впав, як кішка, та заснув, чи маленька дитина.
Ну, у нас так.
Вона бігла-бігла, впала, поспала, побігла далі. Ми вже трохи не такі, і тому десь час на це треба давати.
Що таке готуватись?
Готуватись. Це виключити, якщо можна, все, що можна.
Тобто обробити всі істочники інформації.
Угу. Це і про гаджети ми кажемо.
Про гаджети це отдельна тема.
А, отдельно.
Це вже хвороба.
Це хвороба. Контакти, я так розумію.
Контакти. Можна взяти книжку,
Угу.
паперову книжку, яка без вірусів, без всього.
Паперово. Угу. Угу.
Можна убрати візуальні контакти, ограничити. Тобто ми щось можна послухати, якусь музику, так, не реп і не рок,
Релаксуючу, так? Угу.
класику, мабуть. Почитати книжку, прийняти душ, або, ну, зараз води нема, вогким полотенцем себе обробити.
Ага. Так.
І тоді вже міркувати про щось, ну, корисне <laughs> та тихе.
Угу. Так, і все.
І тоді вже йти до сну не вкл-викл, а
Так.
трохи повільно.
Так, звісно. Ну, а ми проговорили про гаджети. Ви кажете, це окрема тема.
Так.
Що про гаджети?
Ну, гаджети, хвороба гаджетів вже в Міністерстві охорони здоров'я, не тільки в нашому, вже як нозологічна одиниця. Це як, ну, мабуть, психічна хвороба. Гаджети, синє випромінювання, воно виключає геть синтез мелатоніну.
Угу.
І він починається десь через півгодини після, так, любим, телевізор, монітор, телефон
Контакту з гаджетом. Тобто, якщо хочеш заснути, то півгодини ти, звісно, зможеш заснути.
поклади. Не дивись.
Не дивись.
Не дивись. І це, коли до мене приводять дитину, я перше питаю, коли ми <laughs> відкладаємо гаджет?
Так.
І забрати гаджет дитини зараз, це, ну, мабуть, місяця півтора.
Ну, важкувато, важкувато.
Треба, щоб дитина...
Дитина, детокс був від гаджету.
Так.
Ну, звісно, в мене онуки є, я розумію, що зараз сучасним батькам легше інколи дітям дозволити, ніж вислухати все, що вони там скажуть. От, без гаджетів.
То я й кажу, це призначення, і це як ліки, тому терпіть.
Терпіть, звісно, зрозуміло. А я так про сон я зрозумів.
Так.
А тепер, от ви розказали звички які, а які існують секрети засипання?
Секрети? Секрети – це повітря,
Угу.
Можна зробити такий легкий протяг. Ну, як кондиціонер зараз така спека, кондиціонер. Якщо без кондиціонера, не всіх є, не всі користуються. Протяг і таку
Щоб задуха не було. Да.
підволожуючи повітря, можна щось поставити, якусь рідину.
Угу.
Шведські вчені зробили цікаве дослідження. От як ви гадаєте, яка ковдра сприяє засинанню?
Ковдра, ну, може, волога, можливо?
Так. Ні.
Ні. А може, трохи коротка?
Ні.
Тоді не знаю.
Важка.
А, важка. А!
Чому?
Угу.
Тому що важка ковдра, вона дає відчуття безпеки.
Так.
І шведські вчені таки провели дослідження, і вони показали, що засинання десь відсотків на 30 краще, ніж під легкою ковдрою.
Я згадую таку класичну фразу когось із наукових фантастів. Це був або Харрісон, або хтось ще. І там така була фраза: найкраще ліки від ночних жахів – це вкритися з головою під ковдрою.
Ага.
<laughs>
Так.
Так.
Хтось із фентезі казав, що найкраща їжа – це та, яка ти їси вночі під ковдрою.
Під ковдрою, так. Тому під важку,
Так, щоб ніхто не бачив.
да, ковдру. Так, про ковдру зрозумів, про там, комфортні умови зрозумів.
Так.
І що ще є?
Ще, якщо, ну, зазвичай перед сном усі щось їдять.
Ага.
Якщо це потрібно, ну, краще за 2 години до сну не їсти, але, ну, бува, все бува. Горіхи, фундук, мігдаль, вони мають речовини, які допомагають засинати.
Угу. Ой, я інтуїтивно це знав.
Ну, бачите, як добре.
<laughs> Тому я вечірній чай у мене йде з фундуком та з мигдалем.
Так. Волоський горіх дуже добре.
Да. Ну, дякую, що ви розповіли.
Дякую. Ну що, я дякую, що запросили.
Да, так.
Я дуже дякую за увагу нашим глядачам.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав сімейний лікар, кандидат медичних наук, доцент Володимир Дєєв. І ми розмовляли про здоровий сон. Дякую, що були з нами. Побачимось.